Привіт! Сьогодні вивчаємо протилежності. Світло, темно. Дівчинка добра, зла. Хлопчик брудний, дівчинка чиста. М'ячик великий, маленький. Хлопчик мокрий, дівчинка суха. Спека, холод. Кошик пустий, повний. Тягнути, штовхати. День, ніч. Сумний, веселий. Худий, товстий. Плакати, сміятися. Песик чорний, білий. Зайчик швидкий, черепаха повільна. Низько, високо. Близько, далеко. Олівець короткий, довгий. Наліво, направо. Сваритися, миритися.
Безлад. Порядок.